Це, вибачте, до біса смачна кава. Але хтось вбив Лору Палмер.
Хтось вбив Лору Палмер?
Я відчував, що щось подібне станеться.
Сови не ті, ким здаються. І доктор Джакобі теж. Я ж казала вам, це не доктор Джакобі. Це Чемеров. Олександр Чемеров.
Це все пусті балачки. Ми маємо знайти вбивцю Лори Палмер.
Друзі, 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 друзі. Ви знаєте, чи є взагалі різниця, хто її вбив? Насправді, будь-хто міг вбити Лору Палмер. Ти, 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 навіть ти. Але написати трек про це – це вже взагалі інший рівень, набагато вищий рівень. І я вам покажу це. Ласкаво прошу на мою студію. Це я. Цей хлопчина дійсно хорош, але це тому, що я його так навчив. Тихо, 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 тихо. Хочеш писати музику так само? Приєднуйся до 6-го потоку Kirilenko Sound School, і за 2,5 місяці я навчу тебе, як створювати музику і заробляти з цього. Залишай плюс в коментарях, і я з тобою обов'язково зв'яжуся. Ні, Боб, а тебе я вчити не буду.
Діана, час 4:20. Твін Пікс зачекає. Я їду в Київ на курси Ігоря Кириленко.
Залишайте плюс під цим відео.
Я це вже казав.